Так, я знову з вами, мої любі. Зараз тут з'являться хейтери, оскільки три не заблоковані. І спробуємо на цьому влаштувати стрім про захист наших прав. Я Светлана Мелашич, і я та, хто вміє за себе постояти правильно, законно і мудро. Отже, продовжуємо. І це, звичайно, перевірочка стріму, щоб не було ніяких підвисань, а їх не буде. Все класно. Дякую за лайк-лайк. Так, сьогодні я в сукні Венздей для вас, так би мовити, в образі Венздей. Тому що косички це також від неї. Так, і тут додавалися до мене, пам'ятаєте, минулого разу школярики печенюрські. Добре, привіт, красотка, привіт. Ось, дівчатка такі милі, гарні. А сьогодні, коли я з Анастасією, з подружкою, і з чудовою дівчиною, з кореспонденткою, привітик, розмовляла. Будь ласочка, Христина, ваша задача писати, чи не підглючив мене стрім. Коли я з нею розмовляла, до нас подзвонило кілька негідників. І такими вже дорослими голосами, не голосами школяриків, все нормально, дякую. Почали принижувати нас, погрожувати. Знаєте Ларису Хон? Поняття не маю, хто це, а хто це, розкажіть. Вчора ефір був? Так. Ось, і почали погрожувати, зокрема, за те, що, як вони сказали, я не дала їм свої сіськи, вони будуть знущатись. Які гвалтівні задатки цих людей? Лариса Хандріка, чудова жінка, чудовий педагог. Вона трішки мене викладала англійську мову. Класно викладає, так що можете запросто до неї записуватися на уроки. Я би їх вилизав, яка заява. Так от, за те, що я не показала груди, так би мовити, не дала, як він уявив, як він висловився, він буде наді мною знущатися. Постриже на лисо. Я знаю. Ну так, усі знають пані Ларису. Хороша викладачка, до речі. Ось, буде знущатися і так далі. Але що ж, я скажу, я не та, хто дозволить над собою знущатись. Я сильна, красива. І Зупиню будь-якого ката. Ви красива, дякую. Доброго дня, ви мене блоканули на прошлій трансляції, думає, що я Владік. Але я Влада, і в мене нік Владі. А що ви розкажете, Влада? Тому що я просто так не блокую. Ображати моїх подруг я ніколи не дозволю, а подруги не дозволять ображати мене. Я сильна. Ти супер, дякую, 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 дякую. Я щаслива, в мене безбійний інтернет. Ура! Тепер я буду ефірити і ефірити на зло негідникам, на зло війні. Як то кажуть, виживем на зло усім смертям. Ви очень красиво, дякую, дякую, дякую. Я нікого не ображала, я взагалі дівчинка. Добре. Але раніше ви говорили так, в такому тоні зі мною, і такі речі, що це виглядало як дуже сильна образа. А, дивіться, ви дівчинка. А скільки, ну, я не буду на ви називати, скільки тобі років? Розкажи, навіщо взагалі в Новгороді Сіверському є така звичка когось цькувати і мучити? Я розказувала, що це ще з давніх давен почалося. Пані Тетяна, добрий день. Ні, добрий вечір. Дякую, що ви до мене зайшли. Я щаслива, в мене беззбійний інтернет. Нарешті я таки добилася. Я тепер знаю, як з цим працювати. Просто трішечки дротик. Доброго дня. Відходив, ну він вже не відходить. Владік. Ось, ви мені телефонуєте, дівчата, хлопці. Владислава, добрий день.
Здравствуйте.
Розкажи, будь ласка, трішки про себе. Привіт, привіт.
Мене звати Влада, мені 14 років. Я до вас по такому питанню. Ось я сьогодні заходила до вас на ефір. Я вас спитала, як у вас справи, ви дуже красиво написала. Ось. І коротше,
Алло?
Ось. І я написала, і ви подумали, що я Влад, який вас избил.
Я, можливо, помиляюсь, я допускаю це. Але насправді дійсно був такий хлопець, він мені телефонував в ефірі, ти чула його погрози. Привітик. Ось. І від тебе я чула уточнюючі запитання. Значить, я сприйняла, що ти разом із тими, хто мені телефонував. Ось. А як ти поживаєш? Як там Новгород Сіверський?
Все добре.
Все добре. А скажи, будь ласка, скільки років тим дітлахам, які мені сьогодні телефонували?
15-16.
15-16? У їх такі дорослі голоси, і вони погрожували мені за відмову торкнутись моїх грудей фізичною розправою, поголити мене на лисо, зґвалтувати, казали: «Чекай гостей». Як ти вважаєш, ти вже доросла дівчинка, це нормально, коли підлітки так поводяться із дорослими дівчатами? Адже це
Це дуже погано.
Дуже погано. А от дивися, я раніше показувала в ефірі, до мене заходили дітлахи із мого села. Вони дуже чемні і дуже гарні дівчатка такі. Ось, у них таке в деяких розкішне волосся. Вони не заздрісні, вони добрі. Вони тобі сподобалися як люди? Ти б поважала таких дівчат, ти б з ними дружила? Молодчинка. А скажи, а в Новгороді всі такі хулігани, які так ставляться до дорослих дівчат, чи ні? Як ти вважаєш?
Ні, бувають. Ні, ну тут хлопці є хороші, а є плохі.
А вони тебе особисто не ображають?
Ні.
Не ображають, я зрозуміла. А вони, напевно, обирають собі жертву, над якою можна знущатися, так? І знущаються.
Мабуть, так.
А є таке в школі, от із якої вони школи, до речі?
Не знаю.
Не знаєш. А я допускаю, що, напевно, з першої або з інтернату, так?
Я не знаю.
Ось. А бували такі випадки, що вони знаходили собі якусь жертву серед дітей і ображали постійно?
Можете повторити питання, бо інтернет поганий.
А були такі випадки, що вони знаходили жертву серед дітлахів і постійно її ображали, такі от хлопці? Так поводились, як зі мною і з моєю подругою. Були. Ось. А вчителі, батьки, не знаєш, вони роблять їм зауваження чи ні?
Я їх не знаю.
А хто то там кричить іззаду? Напевно, у тебе.
Мій брат.
Твій брат, я зрозуміла. Зачем такие вопросы несовершеннолетним детям задавать? Ну, дітлахи ці, ця дитина являється свідком того, що мені погрожували фізичною розправою на ефірі інші діти. От навіщо так робити? Ну, дивися, Владислава, дякую, що ти мені подзвонила. Якщо тебе хтось буде ображати, ти маєш право звертатися до дорослих та до поліції. І взагалі те, як поводилися ці хлопці, це абсолютно ненормально. Я думаю, ти це розумієш. Добре, дякую за дзвіночок тобі.
Аня.
Так, а хто ж тут ще телефонує? Фіст. Так. Це справжній антидепресант. Те, що я веду стріми. Привіт.
Вечір добрий.
Добрий.
Як ваші справи?
Дуже добре, а ваші?
Так же.
Угу. А звідки ви? Скільки вам років? Як вас звуть?
Новгород Северский. 33.
33, понятно. Угу.
Зрозуміло, чого понятно.
Так. Да ні, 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 ми, ну, з добрим наміром ми.
Молодці.
Вадя ж не 30, 31.
Ну, не треба соромитися. Можете розмовляти, якщо ви не ображаєте інших, в ефір заходити не слід соромитись. Вау, дякую. Ось, бачите, я ж не соромлюся. Скільки б мене не ображало, я дуже сильна.
А хто вас ображає?
Ну, а ви були на минулому моєму стрімі кілька годин назад? Там я із кореспондентом.
Ні, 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 ми не були, і просто цікаво, хто вас ображає.
А чому вони шифруються? Ось і в мене таке питання, чому ви не хочете показати свого лиця і свого імені, і питають інші глядачі, скажіть, будь ласка. А потім я розкажу, хто ж мене ображав, і не лише мене.
Покажи, включи камеру, покажи свое лицо. Не, не надо, мое точно не надо.
Ну так чого ви себе не хочете показати?
Ну, просто я собака сутула.
Мы же не модели, у нас не фотогеничные.
Ти собака сутула? А чого в тебе таке відношення до себе? Ти любиш себе принижувати чи що?
Да ты охуела, блядь. Я сейчас тебе, блядь, скину видео твои, нахуй, блядь, сиськи.
Які в мене вкрала твоя подруга разом з тобою, так? А ти розумієш, що це злочин зберігати таке вкрадене чуже відео? І ти розумієш,
Ты нахуй ты отправляешь, блядь, ты что, на приколе или что, нахуй?
ти і твоя подруга розповсюджують чуже вкрадене еротичне відео.
А при чем тут твоя подруга? У меня нет подруг, нахуй, ты на приколе или что?
Ти розумієш, що це злочин?
Єбать, ти гониш, злочин, це ти коли розпространяєш ці відео, нахуй.
Ці відео перевірені МВС України і являються творчими.
Ти викупаєш, нахуй. Я.
Це відео єдине, яке було знято для коханого захисника, який захищає твою жопу.
Я, сука, сейчас тебе, нахуй, блядь, скину это все.
Ну і що з того? Це буде ще один доказ того, що ти чиниш злочин. Тобі не соромно, скажи.
Злочин, злочин, це ти робиш, це ти робиш, нахуй.
Чим
Це ти робиш злочин. Ти розумієш?
Якби я робила злочин, я би давно була покарана.
Чого ти базариш, нахуй? Ти голова дурна, нахуй, блядь.
Злочином творчість не являється.
Ти, сука, Я ты что, на приколе? Блядь, я тебе нахуй отправлю
Я думаю, що якщо до тебе не доходять нормальні слова, от дивися. А чому ти робиш мені зло? Питання, чому ти мене ображаєш? Тобі не соромно?
Ебать, ты нахуй, блядь. За распространение порнографии тебя выебут и высосут нахуй.
Так, Мене треба зґвалтувати за те, що я зняла творче відео для живопису і коханого чоловіка? Але ж це ти його розповсюджуєш.
Себе, блядь.
Дивись, це ж не я, це ти розповсюджуєш.
Нихуя себе.
Я зумисно поважаю, щоб він позорився.
Світлана, не витрачай на нас час. Ти зрозуміла, блядь? Тобі пишуть люди. Не витрачай.
Дивися, а для чого ти робиш злочин?
Ти з глузду з'їхала, дівчина, ти що?
Для чого ти робиш мені зло?
Ти розумієш, що ти кажеш?
Я запитую тебе, що я тобі зробила поганого, що ти мене ображаєш?
Ти мені нічого не зробила поганого, ти розумієш, що ти кажеш? Ти... Блядь, как его... Ладно.
Собака.
Короче, как мне удобно, я так и буду говорить, нахуй.
Тобто, я тобі нічого не зробила, але я тобі не сподобалась, тому ти вкрав мене відео, розповсюджуєш його, що являється злочином.
Собака сразу. Ты слышишь, ты говорила, нахуй, что ты, нахуй, не продаешь свою порнографию, нахуй.
Це були американці.
Це не являється порнографічним відео. Це перевірене відео комісії з моралі.
Да?
Знаєш таке? Але в мене слідчий запитував,
Не знаю. Не розумію, я тебе тупо не розумію.
Дивися, слідчий мене запитував, хто вкрав це відео, і без вашого дозволу розповсюдив ваше
Так ебать, ты дура сама нахуй скидывала эти видео, нахуй, не беси меня. Это прямой эфир, нахуй, мы общаемся.
А чому ти мене обзиваєш? Дивися, твоя поведінка — це вже стаття. По-перше, ти вкрав чуже відео і розповсюдив. Ти не маєш права на
Запиши, запись экрана сделай.
І от тут питає людина вище, чому ти не на війні? Чому ти не захищаєш свою батьківщину?
Аватарки. Ты что, на приколе?
Так, Давай, додавайся.
Светочка, солнышко. Давай, не дури голову.
Так, дуриш голову ти, ти неадекват у нас. Додаю, давай, додавайся, Анастасія, зараз поговоримо.
Скотина.
Тобі передали привіт, до речі.
Да, давай. Ну чё нахуй?
Це мама вже.
Це мамка твоя, да, подключаться сейчас будет? Сейчас, короче, нахуй меня хуесосят, ебать, будут пиздеть на меня максимально, да?
Вони під кайфом.
Не ясно.
Ку-ку, а хто це був?
Ну, це ж ті самі, що минулого разу були. Це компанія, так сказати.
А, це ті, які неадекватні ці бидло, ця бидлота, да?
Да, це ця бидлота, кінчена бидлота.
Бидлота і хабальщина, я б сказала би.
Ну так, ось, погрожують, там ні одного слова немає нормального. І я так розумію, вони під кайфом.
Під кайфом. Ну, ребята, наркотики далеко не, як кажуть, не уведуть, так що готовтесь до того, що ви закінчите або в дурці, або в гробу.
Чітко і правильно.
А на війну?
От, і страшно те,
Я даже скажу, якщо хтось бачив фільм «Реквієм», то подивіться його, будь ласка, ви поймете, що таке наркота, і ви не захочете більше наркотики, бо це путь просто до смерті.
Світлана плюнула високою головою, що я й роблю. Так, але страшно те, що ці люди живуть серед нас і вони нам шкодять. Що ця людина розповсюджує чуже еротичне відео, яке вкрала ця Ліна, і при тому намагається мене звинуватити і принизити. Я не соромлюсь того, що зняла еротику для свого коханого. Моє тіло, моє діло. Але, ти чудово, дякую, але якщо такі люди існують, це страшно. І страшно те, що гинуть хлопці на війні, заливаються кров'ю. У нас в селі такі хлопці були хороші, вони погинули. От дивишся на
Тобі спитала, що ти несеш, а мені питання, а що ти несеш у цей світ? Що ти цікавого несеш у цей світ? Ану, приведи приклад.
Воно не догадується, що треба відповісти. В них вислові або що ти гониш?
Ні, мені цікаво зараз, що ось ти запитала, що ти несеш, я чекаю від тебе відповіді.
Дуже класно, дякую.
А що ти несеш? Чекаю. Якщо ви думаєте, що ви з Новгород-Сіверського такі офігенні, то люди з Дніпра, вони ще круче.
Я не знаю жодного міста і жодного села, де б були такі хамовиті і глупі деякі діти, деякі, наголошую.
Херню несеш це ти, сонечко.
Хтось волонтерить і допомагає.
Ти несеш херню і волонтери. Так, прикинь, я волонтерю, а ти несеш херню. Неси її далі.
Я волонтерю теж, а ти волонтериш. Це просто неймовірно. Я не вірю в те, що ти можеш волонтерити. Ти вже поволонтерила зараз, обзиваючи незнайомих тобі дівчат.
Які нервові?
Тебе
Це ти про себе? Так, ти нервова, бо ти сидиш на цьому ефірі непонятно зачем. Пойди почитай книгу якусь цікаву. Агату Крісті почитай. Ти хоч знаєш, хто це така Агата Крісті?
Так, я додаю.
Почекай, Світлана, ти хоч знаєш, що така Агата Крісті? Ти хоч один твор прочитала? Прочитай, а потім поговоримо.
Хочу додати свою однокласницю, Оля, по-моєму, це Оля була. Оля, дзвони.
Я тебе теж 100 років не бачила і не знаю, чи ми збиралися там коли-небудь, чи ні, бо якби я не збиралася на зустріч випускників, але б дуже хотіла. То, будь ласочка, давай. Ага.
Що алкаші? І не на мені. Чому ти не скажеш, чому ти не на мені?
Привіт!
Привіт! Як ти там, Оля? Як життя?
100 год тебе не чула, не бачила. Як, сидимо без світла, слава Богу, хоч газ є, да й вода. Без світла вже з часу ночі сидимо.
Мовчи, у нас теж виробляли і теж оце. Дякую тим, хто пише. О, це теж без світла сиділи.
У нас сьогодні дуже гучно було.
Не дай Боже, Оля, коли це й завершиться. Я бачила, в тебе була така трагедія, ти шукала свого коханого. Як? Все добре, знайшовся він? Все в порядку?
Ні, вже рік і ось 12 числа буде рік і 6 місяців, як безвісті зникли.
І ніяких відомостей, да?
Ні, новості нема ніяких. Їжджу постійно на обміни по можливості, то відео виставляю, коли обміни в нас є.
Ну, я виставляла іноді, ти шукаєш свого чоловіка, я виставляла, що думаю, може, хтось зможе.
Поки нічого не Оля, а ти де зараз? Я в Чернігові, але я не знаю, хто то навіть.
Я теж не знаю.
А ти де, Світочка, зараз?
Ой, я зараз, так би мовити, живу в одному селищі, але я збираюся переїжджати, тому що у нас є можливість така, слава Богу, бабуся заробила пай, я можу його продати, переїхати. Тому що хочеться кудись ближче туди до Київщини, щоб була.
А, я, ну.
А ти ж у нас у Чернігові, да?
Да, в Чернігові. Та я сама вже задумуюсь про те, щоб десь, напевно, купити якусь дачу чи яку-небудь хату в селі, блін, а щоб туди переїхати, тому що впереді зима, блін, а холодно. Там хоч, блін, буду грубку топити, да буде тепло.
Ну, ми ж всі насправді трішки селючки, ми всі родом із села, і село — це класно.
Ну, да.
І дача — це класно. Слухай, купуй у мене.
О, ні-ні, туди я не хочу. Под границу не хочу. Ні-ні-ні.
Ну, вона ж до кордону тут 30 кілометрів, чи навіть більше.
Ну, все равно, якось трошечки ні-ні, кудись в другу сторону.
Один раз був обстріл, загинуло четверо людей, одна з них вагітна. Один раз це було. Там те, що залишилося з цих людей, царство їм небесне, це було страшно. Одна жінка, як побачила, свідомість втратила. Це 2 роки тому було.
Та страшно воно зараз везде, всій Україні страшно, їй-богу, летить везде.
Оля в Куропі тихо, купуй там. Не хочу я там, мені треба в місті, то що є певні причини, за яких мені треба в Чернігові. Либо під Черніговом.
Чому ви пишете, що дівчинка з Дніпра в шоці? Наче розмовляємо добре, коректно, не ображаємо. В якому селі продаєш дім? Розкажу потім.
Дівчина з Дніпра в шоці. А чого дівчина з Дніпра в шоці? Що ми такого робимо? Щоб була дівчина з Дніпра в шоці.
Угу. То аби придратись, Оля, не зважай.
Це повір, Свята, у мене зараз дуже хороше настроєння, бо якщо таке бидло заходить до мене на ефір, то я потім теж включаю своє бидло, і вони дуже швидко виходять оттуда.
Я знаю твій
Це смішно.
Мене тільки розозли, либо я буду злая, я розкажу такое, що й на голову не налазить.
Уши покрутяться.
Ну, це правильно.
Ні, так треба ж відбиватися.
Ні, ну так якщо. Ні, подождіть, дівчата, якщо ну, ефір свій веду, да, заходить якесь там падло, ну, извиняюсь за выражение, зараз, може, нецензурні слова підуть там, о, привіт, що ти там, і матами при. Ну, ладно, я тебе послухаю 2 минути, ну, я ж в ответ ще десятиэтажних напру, блін. <laughs> Ну, какого фіга таке отношение терпіть до себе?
Ні, ну правильно. Та це якісь чмошники заходять просто і все.
Ну, чмошники вже дівчинка розказала, що їм десь по 16 років.
Ну, вам
Ну, вибачте, по 16, ну зайти до дорослих дівчат на ефіри, оце таке нести. При тому ж під якимось кайфом же ж, напевно, точно. Тому що язик заплітає.
Олена Фролова, ну, що вам розказати? Могу розказати.
Так а що?
Пише, розкажіть. <laughs> Я щас як розкажу.
Давайте я вам тут покажу краще ось це. Дивись, Оля, оце ж я ще зі школи таким займалася, це робила на Великдень янголів.
Ой.
Таких.
Прикольно, ну ти ж рукодільниця, як завжди. Тебе нічого не міняється. Творча людина.
Міняється, ну, після того, як я навчалась на живописця, так би мовити, ні, мені це не пішло, тому що заробіток там, повір, не дуже. Оці от писанки продавала по 300 всього гривень. Дуже гарно, дякую. Тому навчаюсь доки на актрису.
Вообще, я тобі теж скажу, я от училась на медсестру, і я поняла, що це не моє. Вообще, от, ну, даже не хочу йти працювати в медицину, воно даже не тяне. Да, уколи там роблю, да, там підказую, що знаю, хто там позвонить. Ну, я не хочу туди йти працювати, хоч ти трісни, от не моє.
Маленька медична освіта — це завжди не зайве. Це завжди не зайве. Воно й собі можна допомогти, і про дитину попіклуватися. Я знаю, в мене мати медсестра, так що це класно насправді. Ну, а ким ти
Ні, ну це да, ну просто даже не хочу йти туди працювати. От я не знаю чого. Вообще.
А
Я от хочу бути поваром, і хоч ти мене трісни.
Да? Як ми поступали в медучилище, там нам бали добре зрізали, помніш, іще Оля ця.
О, да. А потім, знаєш, як ми туди поступали, і одна там така дівчинка неприятна мені запомнилась, і такий шрам трохи на лице, світловолоса, вона посміялась: от не поступила, а я поступила.
І ми ще торгували.
А потім, коли вона знала, що я в